На екрані ви бачите монетизацію мого каналу за цілий рік, і відповідно я зараз вам покажу способи, які приносять набагато більше грошей.
Монетизація – це лише додатковий невеликий поток доходу з Ютубу. Ви можете в десятки, а то й в сотні разів збільшити свій заробіток на каналі, якщо будете використовувати те, про що я сьогодні розповім. Перше і основне, що приносить мені дохід з цього каналу, це продаж консультацій, підбору хештегів і все, що пов'язано з просуванням в Інстаграмі, бо основна тематика цього каналу була Інстаграм, і тут багато вже десятків відосів про це. Ви можете бачити, постійно у мене виходять такі ролики, і з них приходять мені десятки клієнтів кожного місяця, що є досить непоганим доходом.
З анонімного режиму зайшов на свій власний канал і зараз покажу вам у будь-якому моєму відео про просування в Інстаграмі. Так, в мене є окремий список відтворення. Є посилання на те, щоб написати мені в Телеграм і в Інстаграм в Директ. Таким чином, потенційні клієнти, які побачили мої відео, зрозуміли, що ага, я можу їм допомогти підняти охоплення, розкрутити Інстаграм, просувати аккаунт навіть без рекламного бюджету. Вони до мене звертаються і купують мої послуги, таким чином отримують допомогу у просуванні, а я, відповідно, гроші.
Саме з Ютубу мені приходить клієнтів десь доларів на 200, іноді навіть на 300 в місяць. Тому не нехтуйте тим, щоб продавати послуги, якщо, звісно, ви маєте чим людям допомогти. Телеграм. У мене є рубрика про просування в Телеграмі, ви могли її бачити, сподіваюся, вона вам допомагає. Я пройшов кілька курсів за останній рік, також вклав більше 200 тисяч у свої телеграм-канали, про що знімав окремий ролик. Ви можете бачити, що в мене є закритий телеграм-канал. Вхід у нього коштував 590, тепер коштує вже 890 гривень. І таким чином кілька навіть людей в місяць, що додаються, це вже приємний такий додаток. Плюс, знову ж таки, коли я показую свої канали, деякі люди з моїх відео приходять і кажуть: ага, подивився твоє відео, хочу взяти в тебе рекламу. І беруть у моїй сітці каналів рекламу, що є ще кращим способом заробітку.
Як багато вже з вас знають, в мене є закритий телеграм-канал. До 1 грудня ціна 590, з 1 грудня вже 890. В ньому є дуже багато чатів, контактів, різних матеріалів по просуванню в телеграм і взагалі веденню вашого каналу. І поступово люди заходять, бо розуміють, що ага, я можу отримати доступ назавжди, користуватися цією інформацією, а заплатили лише один раз.
Це приносить десь 150-200 доларів в середньому в місяць, саме з замовлень через YouTube. Також є ще різні альтернативні джерела доходу з цього каналу. Це кілька рекламних замовлень в мене було. Чим далі буде рости канал, тим їх буде більше. Плюс партнерські програми, різні рефералочки також дають невеличкий бонус. Нехай це буде там десь 50 доларів в місяць, але знову ж таки, це абсолютно резидуальний такий дохід, чому б ні.
Ще один спосіб, який я використовую на цьому каналі, це реклама у відео.
Коли дізнаюся, що
Бачите, окрім монетизації, в мене є ось відео, наприклад, куди вкласти гроші в Україні. І тут є посилання на чудовий канал «Сімейний бюджет». Я абсолютно щиро його раджу, бо реально дивлюся вже багато років. І ось в мене є реклама.
Так само, ось бачите, наприклад, я знімав відео про банки, так, в які сам використовую.
Сьогодні я покажу вам 6 банків, які
І тут є реферальні посилання, люди можуть відкривати рахунки у цих банках, самі отримувати бонус, і я за них також отримую реферальні виплати.
Ви можете багато придумати способів, як в десятки, а то й в сотні разів збільшити свій дохід порівняно з монетизацією Ютубу. Головне, звісно, просувати канал. Про це в мене також є окремий список відтворення. Клікайте сюди і дивіться, як розкрутити свій канал.